Слава Ісусу Христу! Попросимо Святого Духа, щоб говорив Святий Дух. Бо коли людина буде говорити від себе як людина, то вона буде говорити по-людському. Те, що зараз в ній, в її серці є переживання, дім, парафія, країна і ще, ще, ще багато чого. А коли говорить через людину Святий Дух, то цей Святий Дух завжди промовляє до серця. І Він говорить істину. Царю Небесний, Утішителю душі істини, Ти, що всюди є, і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийди до священника, візьми його уста, його серце, його розум і говори, Святий Дух, говори. Останній час, декілька днів тому назад, мені сказали, що мольфари, екстрасенси, відомі в Україні, які мають честь і повагу на нашій землі, вони сказали, там говорять, де хто коли помре, як то закінчиться і так далі. Багато людей, багато людей переглядають в телебаченні, в Ютубі, у соцмережах, що говорять ці люди. Битва екстрасенсів. Можливо, вже зараз якось воно по-інакшому називається. Святе Письмо, Господь, Церква, проповідники, Бог через Божих людей попереджає, забороняє, зупиняє. Не звертайтеся до цих людей. Ми думаємо, що з цими речами можна бавитися, можна віск гасити. Ніколи цього не бачив, але знаю, що люди йшли. Знаю, що люди йшли і люди йдуть.
Гашення від уроків, гашення сірників, кидати там і так далі. Чи підкурювати зіллям, навіть брати десь з освяченого чогось там і там десь щось знати, шептати, пришіптувати, і потім казати, що я такого поганого зробив, що я такого поганого зробив, і що я допомагаю людям, або я допомагаю своїй сім'ї. Чи коли церква каже: народи Божі, не займайтеся, не трогайте і ви виходіть із цієї поганської традиції, яка була до прийняття хрещення, і не приносіть це в громади, в церкви, в конфесії, не приносіть цю магію, чародійство. Не приносіть це сюди. Церква попереджує. Церква каже: зупинися. Людина думає, що ми хочемо їй зла. А що там церква? Що там священник, що ти знаєш? Мій тато, тато, бабка, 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 бабка. Я можу допомогти, а ти ні. Всяке прибігання до магії, до шептунства, до чародійства, всякий перегляд, битва екстрасенсів, мольфарів, марфів, матронів, які обкладені іконами, свічками. Всякий крок до цих людей – це поклоніння Люциферу. І це треба говорити. Усяка спроба практикування цих речей – це відречення від Господа і присяга вірності Люциферу. Церква не забороняє, тому що вона хоче обмежити людину. Бог не забороняє, проповідники не забороняють, Божі люди, вони не забороняють. Вони просто кажуть, якщо торкнешся цих речей, сатана візьме повний контроль над твоїм життям. І не лише над твоїм життям, він візьме повний контроль над твоїм домом.
Я би міг багато зараз розказати за 15 років священства, де що бачив, з ким говорив і хто і ділення, але не можу це сказати, тому що не можна підставляти людей, які з тобою цим ділилися. Не можна підставляти людей. Просто кажу, що коли людина торкнулася цих речей, то право на її дім, на право на дім цієї людини, право на сім'ю цієї людини, право на життя цих людей, які пов'язані з людиною, яка цього торкнулася, ворожбитство, чари, магія. Я і не знаю, як воно ще називається зараз, акуратно, красиво. Люцифер взяв повне право над життям цієї людини і всіх, кого вона любить. Шептуни, зміїв. Далі ці речі, де хтось щось там завиває, бо там дитиночка плаче. Дитиночка, вона перестане плакати, коли бабуся чи дідусь щось там з цим зробить. Але життя цієї дитини, її сердечко, її свободу і радість забере інший. Це не Бог, забере ворог. І коли батьки, коли мами, коли бабки замість того, щоб приходити до Господа, а кажуть, а де Господь, чому ви не допомагаєте, чому Господь не допомагає? Та Господь допомагає тоді, Господь допомагає тоді, коли Він не просто якась допомога, бо повинна прийти, коли Він дійсно Господь у твоєму житті. Коли ти присягаєш вірність, коли ти присягаєш вірність ідолам, магічним речам, магічним статуєткам, коли ти присягаєш вірність прокльонам, осудженням, бажанням людям смерті, чи по сусідству, чи в селі, чи будь-де, ти не можеш розраховувати на силу Господа. Господь нічого не має спільного із дияволом. Нічого. Якщо ти вибираєш бісовщину, то бісовщина над тобою буде мати владу. Якщо ти вибираєш Господа, то Господь буде мати владу над твоїм життям.
Ось що каже Господь за це. Книга Левіт, 19 глава. Не звертайтесь до духів померлих і до ворожбитів, і не доводьте себе до осквернення, до опоганення ними. А душа, що звертається до померлих духів та чарівників, щоб блудити з ними, то я зверну своє лице проти тієї душі. Чому? Та бо тому, що якщо ти присягнув темряві на служіння, то не трогай Бога. Не осуджуй Господа, чому його немає. Якщо ти практикуєш магію, то для чого ти оскаржуєш Господа? Для чого ти нарікаєш на Господа? Поріг не можна, хліб не можна через поріг, і ще щось. Та скільки цієї ідольщини на нашій землі є, що, Господи, дай праведників, щоб гнати цю бісовщину з України, гнати її, позакривати всі канали, всі канали позакривати, де транслюється це. Бо все, що ми дивимося, навіть якщо ми просто дивимося, бо нам цікаво, неважливо. Якщо ми це переглядаємо, то воно входить в наше життя. І в мене просто є питання, а чому ми не цікавимося Євангелієм? Що нам заважає на пам'ять вивчати Слово Боже? Коментарі, що написали святі отці, що нам заважає їх вивчати? Катехизм Католицької церкви, що нам заважає це вивчати? Ну ні, на це часу немає. А цікавитися світом бісів час є. То я зверну своє лице проти тієї душі. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, ворожити, тут чітко написано, чи ворожка, чи ти йдеш до неї, ти йдеш відразу під владу цієї страшної агонії, вони мають потім доступ до твого життя. Пусти Господа у своє життя.
А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть вони, каже Бог, конче забиті. Чому? Тому що вони віддали своє життя злу, і потім ще це зло передають іншим. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь. Це обряд. Це якась традиція, яка дозволяла злу увійти в твоє життя, бо ти так захотів, бо ти це зробив, ти це дозволив. Хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний ти будеш перед Господом Богом своїм. Бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь, Бог твій. Повторення закону, 18 глава. Друга книга Царів. І полишили вони всі заповіді Господа Бога свого, і зробили собі литого боввана, двох телят, і зробили Астару, і вклонялися всьому небесному військові та служили Ваалові. І вони переводили через вогонь своїх синів та дочок своїх, і чарували чарами, і ворожили, і віддавалися робити зло в Господніх очах, щоб гнівити Його.
Друга книга Хронік. Манасія був віку 12 літ, коли він зацарював. І царював в Єрусалимі 55 літ, і робив він лихе в Господніх очах за поганською гидотою тих народів, яких вигнав Господь сперед Ізраїлевих синів. І він знову побудував пагірки, які порозбивав був його батько Езекія, і понаставляв жертівники для Ваалів, для божків, для ідолів. І поробив Астарти, і вклонявся всім небесним силам, і служив їм. І побудував він жертовники в Господньому домі, про якого сказав був Господь: в Єрусалимі буде ім'я моє навіки. І побудував він жертівники для всіх небесних сил на обох подвір'ях Господнього дому. І він перепроваджував своїх синів через вогонь у долині Гінномового сина, і гадав, і ворожив, і чарував, і настановляв викликувачів духів померлих, і духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. Ще зачитаю два маленькі уривки, що те, що ми вважаємо, що помагає, те, що ми вважаємо, що ми можемо це робити, і наслідку ніякого не буде, ми помиляємося. Бо від Бога прийде благословення, а від чародійства прийде прокляття. Це страшні речі, коли вони приходять. Коли приходить благословення, ти живеш. Коли приходить благословення, ти живеш. Навіть коли є смерть, навіть коли є посуха, ти живеш, ти живеш. А от коли приходить прокляття, майте будь-що, найкращих лікарів у світі, найрозумніших, ну не знаю де що, не зможеш існувати. Ти будеш жити, ти не помреш, твоє тіло буде існувати, но ти сам будеш собі просити смерті.
Книга пророка Ісаї. А коли вам скажуть: запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте: чи ж народ не звертається до свого Бога? За живих питається мертвих? Шептуни. Є таке поняття десь там у них в чародійстві. То все з одної серії, і батько, і той, хто писав це, ви знаєте, хто він. Це ворог. Коли ми кажемо, коли говорить церква на весь світ, викиньте з дому ідолів в предметах, в зіллях. Викиньте все, що пов'язано із бісівським світом. Викиньте все, що пов'язано з магією, копита. Сказав один священник, я був сотрудником одного священника, і він так гарно об'явив в церкві, що скоро, скоро я буду йти посвячувати доми, а там замість копита буде кобила висіти. Заберіть ту кобилу з ваших дверей, заберіть це копито. Церква не критикує і церква не знущається. Просто кого ми вибираємо своїм Господом, кому ми більше віримо, той і буде хазяїном нашого життя. Копито, значить копито. Але якщо буде хрест і копито, то хрест не буде працювати, бо Бог не є посоромлений. Між Богом і дияволом нічого спільного немає. І ми не можемо собі дозволити і думати, що ми можемо стягнути собі Господа. Ні-ні. Або Господь, або чари. Або церква, або ворожіння. Викиньте з свого дому все, що пов'язано із чарами, з ворожінням, з мольфарством, з екстрасенсорикою. Думаю, правильно сказав, не знаю. Викиньте всяке шмаття, яке пов'язано з цією гидотою викликання духів.
Ви знаєте, я думав, що то лише у нас є, що ми посвячуємо сіль, є екзорцована сіль, де є захист, сиплеш і так далі. І весь той процес є захисту від людей, які займаються чарами. А я дізнався років 5 тому назад, що є бабки, які також щось моляться над сіллю, а потім, якщо ти хочеш від іншої людини забрати там бізнес чи будь-що, щось зробити для неї, щоб в неї був повний провал і все зсипалося, і був повний крах до нуля, то береш і ту сіль щось там маєш шептати, кидати. Це у наш час тепер є практика таких страшних речей. То про якого Господа і спасіння, і силу Божу ми можемо говорити, коли одночасно так багато церков, так багато знаків перемоги, я говорю за хрест, так багато святих, мучеників, пророків, так багато людей, з яких можна було брати приклад, як вони перемагали цей світ. Ні, цього мало. Нам потрібно темрява. Господь промовив до Авраама: Аврааме, вийди із цього народу, вийди із дому батька свого, забирайся звідти геть, вийди із цього міста, де є поганство, безбожжя, ідоли. Вийдіть із цього середовища, викиньте з своєї сім'ї все, що не пов'язано з Господом. Інакше благодать і благословення від Господа, благословення Господнє, яке захоче вас рятувати, яке захоче вам дати, благословення Господнє, яке захоче вас спасати, оживляти, воно не зможе це зробити, доки ми не зробимо зречення. І сьогодні треба зробити зречення. Ми зрікаємося сатани, зрікаємося магії, зрікаємося чарів, чаклунства, зрікаємося того, що ми дивимося в телебаченні битву екстрасенсів, зрікаємося того, що ми віримо мольфарам, зрікаємося того, що ми віримо бабусям по телебаченню і в газетах, і по селах. Ми зрікаємося цього. Без зречення Боже благословення не прийде. Або Господь єдиний, або влада темряви. За нами вибір.
Господь пропонує вічне життя, навіть якщо ти постраждаєш, ти все рівно піднімешся з смерті. Смерть – це не кінець. Багато хто постраждав в той час, коли зрікся, прийняв християнство. Сотні, тисячі, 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 тисячі людей, що зреклися ідолів, прийняли Господа. Одні були закаменовані, і кожен мав якусь свою смерть, а хтось дожив до кінця, неважливо. Бо людина, яка повірила в Ісуса, вона знає, що смерть – це не кінець. Для християнина смерть – це початок вічності. Не початок страждань, не початок агонії, не початок нерадості, депресії, смутку, не початок нещастя, а початок радості. Тому треба сьогодні вибрати Господа і лише Господа. І не потрібно Господа мішати. Не потрібно Господа мішати із цими чарами, із цими такими страшними речами. Тому слухайте церкву. Слухайте, коли церква голосить. Амінь.